Українці програвали найчастіше в одному випадку, коли були роз'єднані. Тому, очевидно, вороги, що не могли українців знищити фізично, намагалися нас роз'єднати.
Кто такой Путин?
Сьогодні ми поговоримо про 5 ефективних прикладів, як посіяти ворожнечу між українцями, а також між нами та нашими союзниками. Почнемо із моєї улюбленої історії про три сорти українців. Можливо, ви навіть пам'ятаєте цю картинку. Виборча президентська кампанія 2004 року ввійшла в історію як найбрудніша та найнапруженіша з моменту відновлення Україною незалежності. Під час неї вперше задіяли технологію так званого штучного розколу країни, у тому числі за мовною ознакою. Адже якщо у нас досі виникають суперечки через мову, уявіть, як легко можна було запалити цю іскру більш ніж 20 років тому. Віктор Ющенко був на той час першим відверто прозахідним кандидатом у президенти. Він промовляв вголос такі страшні абревіатури, як ЄС і НАТО, і декларував курс України на вступ до них.
То я думаю, це те життя, яке ми хочемо.
Тож у кремлівських кабінетах, скоріш за все, стався припадок. Там почали розуміти, що якщо Ющенко переможе, то росіяни швидше за все втратять цей свій старшобратський вплив на Україну. Ну і невідомо, чим це для них взагалі закінчиться. Хоча, як невідомо, базами НАТО в Криму. Ну, як нам принаймні розказували 20 років тому росіяни. Перемога Ющенка, в свою чергу, була дуже ймовірною, тому в Кремлі заворушились і придумали вихід.
Кто такой Путин?
Росіяни відкрито підтримали іншого кандидата у президенти за сумісництвом двічі судимого професора, тодішнього прем'єр-міністра Віктора Януковича.
Ми вважаємо взагалі, що нашу територію нашої держави треба зробити небезпечною.
На час передвиборчої кампанії у Києві висадився десант з російських політтехнологів на чолі з Глебом Павловським. І з тим Павловським також були помічники – Гельман, Сергійцев, Шувалов. Павловський на той момент вже мав у резюме організацію виборчої кампанії для Бориса Єльцина в Росії в 96-му році. Тоді росіян лякали загрозою комуністичного реваншу у разі перемоги іншого кандидата – Геннадія Зюганова. Він, відповідно, був комуністом. І дивно, що це спрацювало. А як же ж російська ностальгія за дешевою ковбасою і вкусним пломбіром в Союзі? Дивно, чому вони не повелися. До речі, подібний сценарій розіграли в Україні у 99-му році, коли державника Леоніда Кучму протиставляли нафталіновому комунізму Петра Симоненка. Хоча державник Леонід Кучма привів у нашу історію Януковича, адже якби не він, Янукович міг би просто лишитися собі головою Донецької ОДА аж до кінця життя. Ну але це тема для відео із альтернативною історією. Чи було б вам, до речі, цікаво послухати таке? Напишіть обов'язково мені в коментарях.
Делаю пробежку по пенькам для того, чтобы Быть в форме.
І ще варто згадати, що Павловський з цим Гельманом разом виліплювали образ Путіна, коли той дорвався до влади в Росії. Ну, тобто на нас кинули еліту російських чорних політичних технологій. Вони придумали максимально дискредитувати Віктора Ющенка в очах українського народу. Насамперед, показати Ющенка злим західняком. Хоча, нагадую, Ющенко родом із Сумщини, або, як зараз кажуть, із батьківщини Курської операції. І ось цей злий західняк заборонить східнякам розмовляти російською і змусить роботяг зі сходу годувати лінивий захід. І ось так крок за кроком дійшли до ідеї про три сорти. Адже хіба може така людина бути лідером, якщо він, як несправедливий батько, одних своїх дітей любить більше за інших? Ось вам спеціально для цього відео перемальована у кращій якості антиющенківська карта України, щоб ви могли чітко бачити, до якого сорту віднесли вашу область. Чи до найкращого, чи до типу нормального, чи до того, який потребує рятівної руки Віктора Януковича. Услышить Донбас, підняти його з колін, ну і оце все. Цікаво, що пізніше, у 2014 році, російська пропаганда буде називати територію цього так званого третього сорту Юго-Востоком або Новоросією. І її знову треба буде рятувати, тільки цього разу вже від бандерівців.
Цинічні бандери.
Бачите, росіяни таки доволі послідовні у своїй шизофренії.
Украину мы, как таковую, победили в первые 2, 3, сколько там дней?
Серед тих креативних росіян, яких призвали піднімати з колін президентську кампанію Януковича, також був Тімофій Сергєйцев, якого я вже згадував. Кажуть, що саме він був безпосереднім творцем цих листівок про три сорти. До речі, у квітні 22-го року, після того, як світ побачив, що росіяни робили в окупованій Бучі, Сергєйцев відзначився статтею «Що Росія має зробити з Україною». Там він називає українців посібниками нацистської влади і ще щось вигадує про дебандеризацію. Читати цю всю фігню я вам не раджу, але повірте на слово, що там реально є такий термін. Як бачите, це не якісь випадкові ситуації. Цілі команди росіян десятиліттями наполегливо працювали над тим, щоб навести в Україні свій лад. Звісно, листівкою все це не завершилося. Росіянам було важливо посварити українців між собою, не дати Ющенку перемогти і підтримувати градус божевілля на потрібному рівні. Тому в хід пішли нацистські гасла. Ну, як би це дивно не звучало. Бо в росіян ще з часів існування Радянського Союзу взагалі все дуже просто. В будь-якій незрозумілій ситуації називай опонента нацистом, фашистом та накручуй істерію. Поки будуть розбиратися, чи це правда, чи часткова правда, якась шкода вже буде заподіяна.
Что-то сказать, А потом отказаться от этого, для него это очень легко.
У жовтні 2003 року Ющенко приїхав в Донецьк на з'їзд нашої України. Його там зустріли бордами, де людина, схожа на Ющенка, щось розповідає про чистоту нації. Перед палацом «Юність», де мав проходити захід, зібрали натовп нібито протестуючих, які чомусь мали підозріло однакові плакати. Ідіотизм? Так. Але зараз, якщо чесно, українців таким вже не здивувати, бо лавина російських фейків з того часу тільки зростала. І тезу про нацизм і фашизм ми вже чули від росіян у свою адресу вже стільки разів і в таких варіаціях, що майже перестали на неї реагувати. Адже, як відомо, найкращі фейки будуються з певного відсотку правди, змішаного з брехнею. Росіяни ж обрали маніпулювати тим, що їм вдається найкраще – перемогою у Другій світовій війні. Адже, за їхньою логікою, якщо хтось скаже хоч слово проти того, що СРСР переміг Гітлера і нацизм, то він автоматично стає на бік нацистів. За радянських часів офіційно вважалося, що під час Другої світової війни батальйони «Нахтігаль», «Роланд» та дивізія «Галичина», у яких служили українці, були підрозділами СС, тобто службами безпеки, яка відповідала не тільки за військові операції, але і за підтримку нацистської ідеології. Ну, читай репресії, терор та геноцид. Сьогоднішні російські пропагандисти розвинули цю історію в те, що особовий склад цих підрозділів нібито брав участь в каральних акціях проти мирного населення. І це черговий момент, коли знання – це найкраще щеплення проти брехні. Адже насправді ані Нахтігаль, ані Роланд ніколи не були підрозділами СС. І взагалі, якщо так покопатися, покопатися, то виявиться, що ініціатором їхнього створення була організація українських націоналістів. Адже УНівці розглядали ці батальйони як основу для майбутньої української армії. Ну і плюс це ми такі розумні у 21 столітті давати оцінку, коли знаємо, що і як закінчилося. А тут уявіть, після програшу у війні Української Народної Республіки більшість українських земель під окупацією росіян-більшовиків вже майже 20 років. До того ж, із 39-го року росіяни прийшли на нові землі, на Галичину, де все нові і нові люди переконалися, що із комунізмом та росіянами нам зовсім не по дорозі. На початку 41-го року керівництво ОУН розраховувало, що коли почнеться війна Німеччини з Радянським Союзом, то на території України вдасться підняти повстання і створити незалежну державу. Рядові та частина командного складу батальйонів були українцями. Вони носили військові, а не есесівські звання, і їхні командири з німецького боку також були з Вермахту, а не СС. Участь обох батальйонів у бойових діях була дуже обмеженою. Натомість історія дивізії «Галичина» була геть іншою. Від самого початку, з 43-го року, дивізія була суто військовим формуванням. І варто зазначити, що таких дивізій, половину яких складали громадяни окупованих і союзних Німеччині держав, існувало більше 40. До них належали французи, хорвати, латвійці, естонці, угорці та багато інших народів.
Тобто російську брехню про нацизм можна застосовувати до десятків європейських народів. Ну, звичайно, якщо хочете, бо це радше прерогатива росіян. У той час для українців перебування в дивізії було можливістю здобути військовий досвід і зброю, щоб перейти до української повстанської армії. Адже УПА на той час не могла вишколити та озброїти велику кількість вояків. Інші ж сподівалися, що на основі дивізії сформуються українські військові частини для боротьби із Радянським Союзом. Нехай навіть на боці німців. Хтось же вступав до лав дивізії, щоб уникнути примусового вивезення на роботу до Німеччини. Певну частину вояків до Галичини мобілізували взагалі примусово. Викрутити ці історичні факти можна по-всякому, тим більше, що правда росіян ніколи не цікавила. До того ж, їм завжди було дуже важко осягнути, що українці з 40-х років настільки ненавиділи своїх так званих російських братів, що готові були навіть брати зброю у нацистів і робити все, щоб вирватися із радянського комуністичного концтабору, який просто видавав себе за державу. Росіяни давно вже монополізували перемогу над нацизмом, і в їхньому викладі це виглядає так, що вони одні білі і пухнасті перемогли світове зло, а інші, просто поряд стояли. Але росіяни чомусь зовсім не люблять згадувати, що на боці нацистської Німеччини воювало від 800 тисяч до 1 мільйона 200 тисяч росіян. Тільки вдумайтеся в ці цифри. Для порівняння, дивізія «Галичина» нараховувала близько 12 тисяч солдат та офіцерів. Отже, виходить, що росіяни, які критикують і звинувачують українців та народи країн Балтії, по факту були найбільш масовими і вірними прихильниками Третього рейху і Гітлера у роки Другої світової війни. Знаєте, це ота історія, коли в пошуках злочинця головне не вийти на самого себе. Зрештою, для росіян існує тільки та правда, яку вони самі розповідають і визнають. Тому називати українців нацистами і тиражувати історії, як зі Львова в Донецьк приїдуть нацики і всіх переріжуть, вони, здається, і досі вважають просто геніальним планом. Адже найкращий спосіб перемогти згуртованого та сильного суперника – це провокувати якісь чвари всередині. Це те, що, власне, і відбувається останні 25 років, коли влада в Росії від імперців-алкоголіків перейшла до психопата-диктатора. Зараз вони воюють з нами танками, артилерією, ракетами, кабами, але ніколи не припиняли цілити не тільки в наші тіла, але насамперед в наші душі. Головне для росіян – це посіяти сумніви, розбрат, знайти слабкі місця, точку можливого розколу і брехати, брехати, брехати так багато і так довго, поки вже навіть самі автори брехні остаточно в неї не повірять. Повертаючись до 2004 року, Ющенка також зображували в образі дядечка Сема, який запитує громадян, чи готові вони до громадянської війни. Хоча, по факту, громадянські війни – це якраз російська історія. Згадаємо тут переворот 1917 року, коли червоні росіяни почали різати білих росіян. Чи розвал Радянської імперії і танки та смерті на вулицях Москви.
Чи 90-ті, коли в Чечні Збройні сили Росії вбивали громадян своєї ж держави. Але ще кілька слів про 2000-ні та пана Ющенка.
Я вдячний президенту Кучмі Леоніду Даниловичу, президенту Ющенка.
На смак російських політтехнологів дуже гармонійно до Ющенка дядечка Сема додавались звинувачення в тому, що він продасть всю українську землю американцям, адже його дружина американка. Oh my God! Але я не жартую, це реально була частина кампанії із дискредитації Віктора Ющенка.
Будьте пильними з американським впливом на вас. Ваша дружина американка.
Цей пан на відео також кандидат в президенти у тому році – Роман Козак. Він видає себе за лідера українських націоналістів і нібито підтримує Ющенка, проте не може змиритися з його сімейними обставинами. Звісно, є ще варіант, що пан Роман був таємно закоханий у Катерину Ющенко і таким чином пакостив. Ну, знаєте, як Северус Снейп. Проте колишні однопартійці Романа Козака казали, що він працював на Волдеморта української політики Віктора Медведчука. Не можу говорити про це зі 100% впевненістю, але можу сказати, що на свою передвиборчу рекламу Роман Козак витратив найбільше грошей після Ющенка і Януковича. А хто у 2004 році міг дати стільки грошей на якогось незрозумілого кандидата, який, втім, міг відтягнути трохи голосів у Віктора Ющенка? Ну, не знаю, наприклад, росіяни? Адже на Віктора Медведчука вони ж гроші давали постійно.
İyi dost kara günde belli olur.
Вже пізніше, коли Ющенко таки став президентом, але чомусь не продав усю українську землю американцям, не заборонив говорити російською і не зробив, як страшили різні божевільні на Донбасі сховище ядерних відходів, проросійський політичний табір в Україні переключився на так званий натівський мозоль. Адже для Росії вступ України в НАТО – це і зараз катастрофа, трагедія та апокаліпсис. Вони досі намагаються втиснути умову про наш невступ до Альянсу у всі можливі угоди і перемовини. Але поки що, на щастя, виходить це втиснути лише у власні російські фантазії. Та в цьому контексті я не можу не згадати про соціалістку та проросійську діячку Наталію Вітренко та її боротьбу із НАТО. Ну, але не те, щоб я дуже хотів це пам'ятати.
Сегодня по своеволию Ющенко Украину втягивают в НАТО. Над нашей Родиной и жизнями наших детей нависла реальная угроза.
Загалом антинатівська риторика була максимально примітивна. Можливо, власне, тому і так добре вона заходила.
Вступая в НАТО, мы обрекаем своих сыновей на смерть.
Защитим Украину от НАТО.
І поки ще НАТО повністю не зайшло на територію України і все ще чогось, йолки-палки, чекає, пропоную вам долучитися до збору, якому би позаздрили навіть самі натівські генерали. Це зовсім невеликий збір, який допоможе дуже нашим захисникам. З вашого боку, якщо вам подобається відео, яке ви бачите, закинути декілька гривень, я буду бачити, що вам відео реально подобається, а разом ми допоможемо захисникам, і вони будуть робити те, що нам потрібно робити зараз найбільше – знищувати ворога. Тому прошу вас долучитися до збору, закинути туди кілька гривень і повертаємось до відео. Ну і якщо я вже згадав про Вітренко, то пропоную вам ще подивитися на це.
Мне нужно выйти.
Ні. Кажи державною мовою.
Це не штучний інтелект, це політична реклама 2006 року. І хоча в першу чергу в очі кидається крінж, ролик також демонструє те, як проросійські сили в Україні паразитували на мовному питанні. Адже це ще один спосіб розколоти і ослабити нас. Знецінення української мови росіянами взагалі заслуговує на окреме відео. Тому давайте ще поговоримо про іншу спробу розколу України від росіян. Мова про так званих русинів 21 століття. Росіяни багато сил віддали розкачуванню сепаратизму всередині нашої країни. Якщо на Сході це робиться через протиставлення особливого, хоч і вигаданого народу Донбасу, то на Заході, зокрема на Закарпатті, піднімається тема автономії русинів. Ну, якщо про народ Донбаса і хто їх бомбив 8 лет ви знаєте і без мене, то давайте розкажу трішки про русинів. Як самоназва, слово «русин» виникло кількасот років тому. Наприклад, так у Речі Посполитій у 16-18 столітті русинами називали українців та білорусів разом, на противагу московитам. Вгадайте, хто це. Або так ще називали лише самих українців, щоб відрізнити їх від литвинів, русинів із північніших від нас країв Великого князівства Литовського. Потім русинами себе називали ще підавстрійські українці упродовж 19 століття, як прояв збереження традиції Русі. Ближче до 20 століття частіше стали вживати термін «українець». Ну і на цьому можна було б завершувати цей екскурс, якби цю історію не штучно витягували на світ Божий. Наприклад, у 80-х роках тему русинства взяло на озброєння американське ЦРУ, щоб розхитувати ситуацію у тоді ще соціалістичній Центрально-Східній Європі. А після розпаду СРСР це перейняли вже у Москві. Також для дестабілізації Центрально-Східної Європи, тільки вже демократичної. Ідеологи політичного русинського руху потребували якихось підтверджень своїх ідей, тому зараховували до русинів всіх українців Закарпаття і Лемківщини, а також усіх їхніх нащадків, незалежно від їхньої самоідентифікації та рідної мови. Вони ж стверджували, що сучасний етнонім русини – це не те саме, що колишня самоназва українців. Адже, на їхню думку, українство, бачите, це відмова від свого коріння та історії. Можливо, вони просто не чули про еволюцію.
Але окей, усі люди мають право на своє божевілля, якщо це не заважає чи не загрожує іншим людям. Питання автономії Закарпаття піднімалося навіть на референдумі 91-го року. Але так нічим і не завершилось. Ну, можливо, тому що юридичних та й логічних підстав для цього не було. Хоча у 2008 році голова так званого Сойму підкарпатських русинів і за сумісництвом священник Московського патріархату Дмитро Сидор проголосив незалежність якоїсь Підкарпатської Руси. Проти нього відкрили кримінальне провадження за статтею зазіхання на територіальну цілісність України та за кілька років дали умовний термін. Шкода, що лише умовний. На якийсь час ця тема стихла, щоб знову відродитися після початку російської війни проти України. Тоді росіяни активували свої ресурси на цю тему, розбудили сплячих агентів, ну чи просто купили якихось дурників, готових за гроші на все. Наприклад, у 2015 році російські медіа почали жалісливо нити, що якісь русини на Закарпатті хочуть автономії. І, мовляв, вони звернулись до Чехії, Словаччини та Угорщини, щоб ті їм в цьому допомогли. Але все дуже сумно, тому що їм цього не давали зробити українські спецслужби, які навіть чинили якісь репресії проти русинських громадських діячів. Далі просто сльози заважають говорити, тому дивіться самі.
Закарпатская область Украины готовится сегодня объявить о создании независимой республики.
Русины заявляют о сознательном уничтожении их народа, этноциде.
В Прикарпатье живут не бандеровцы, там живут в основном русины.
Мы русинский вопрос реализуем. Мы себя не видим в отрыве от русского мира.
Для тих, кому все ще не було зрозуміло, у 2017 році голова СБУ Василь Грицак заявив, що проєкт «Закарпатський край», який пропагує ідеологію проросійського русинства, фінансується Росією. Адже всі ці безпідставні сепаратистські ідеї в Україні активізуються лише тоді, коли у них вливають російські гроші і долучають зусилля російських пропагандистів. Росіяни в найгірших традиціях відтворюють вислів про те, що варто цілитися у місяць, бо навіть якщо промахнешся, то опинишся поміж зірок. Так само своїм широким посівом пропаганди на різні теми росіяни намагаються влучити хоч у якесь слабке місце України. Не буду лукавити, іноді це діє. Але те, що Україна продовжує боротися і відважно протистояти ворогу, доводить, що вони програють. І одного дня програють остаточно. І ми точно знаємо, що не існує ніяких трьох сортів України. Нас багато і всі ми різні. Адже Україна – величезна європейська держава із сотнями міст та десятками регіонів. І в кожному куточку нашої чудової країни є свої прикольні особливості.
І в кожному з цих місць ми є українцями. Для того, щоб в цьому не сумніватися і не піддаватися російській пропаганді, треба більше дізнаватися про те, що у нас є. Читати про нашу країну в книжках, дивитися художнє і документальне кіно, відвідувати музеї, виставки, церкви, пам'ятні місця, розпитувати своїх старших родичів про їхнє життя. Зрештою, подорожувати і показувати дітям, як класно жити в такій великій різнобарвній країні, скільки всього цікавого кожен може відкрити для себе. І що ким би ти не був, ти обов'язково знайдеш для себе місце, де тобі буде затишно і радісно, захопливо і цікаво, яке ти захочеш показати рідним і друзям. Наприклад, поїхати до Харкова, щоб дізнатися, чому газони в парках – це такий особливий елемент декору. Чи пошукати в Полтаві галушок і несподівано знайти храм, збудований завдяки Івану Мазепі. Чи пройтися набережною Миколаєва і постійно дивуватися, як же багато отих кораблебудівельних кранів. Чи подихати цілющим повітрям Карпат і побачити, як святкують Різдво у гуцульських селах. Або зайти під склепіння Софії Київської, щоб побачити тисячолітню історію нашої держави. І вірю, що колись знову пройтися парком і піднятися на трибуни Донбас-арени, щоб до втрати голосу вболівати там за свою улюблену команду. Все у нас буде добре. Просто давайте ще тиснути, працювати, збирати гроші і зберігати оптимізм. Дякую усім, хто дивився це відео до цього моменту. Дякую вам та будьте живі і здорові!